Ну що ж, друзі, привіт! Вітаю вас всіх з Новим роком та наступаючим Різдвом Христовим. І сьогодні хочу вам розповісти не вражаючі новини, тому що вони будуть неприємними для багатьох громадян України, які їздять за кордон в тих чи інших цілях. Це буде стосуватися, друзі, як бізнесу, так і звичайних громадян, таких як я із вами. І мова, друзі, буде йти про фінансовий моніторинг. І фінансовий моніторинг, друзі, це означає те, що в Україні підтримали законопроект під номером 8131, за який Верховна Рада проголосувала без проблем, і він уже мав би почати діяти з 1 січня 2023 року. Що ж, друзі, цей фінансовий моніторинг являє собою? Це, друзі, якщо по-простому говоривши, тому що посилання на цю інформацію я залишу в описі до цього відео, то якщо ви будете мати рахунок в банку в Україні чи за кордоном, то ви будете підлягати фінансовому моніторингу, і банк буде добровільно у вас брати просто всі ваші дані, ваш фінансовий моніторинг, скільки грошей проходило через банк, в якому ви відкрили рахунок. І мова тут іде про сплачування, друзі, податків. Тобто, якщо ви не проживаєте вже в Україні, тобто ви вже не є резидентом України, якщо проживаєте за кордоном більше як 180 днів, то це означає, що ви не будете мати можливості отримувати банківський рахунок в Україні, наприклад. І банк може вам закрити рахунок. Я взагалі не розумію, як це повинно відбуватися, тому що якщо я, наприклад, не живу в Україні, але я хочу там мати рахунок, то це дозволяє мені мати його. Можливо, вони хочуть просто податки ще брати з тих грошей, які будуть на тому банківському рахунку в Україні. Або ж якщо ви за кордоном і не являєтеся резидентом за кордоном в тій чи іншій країні, то із вас будуть хотіти також побирати якісь податки. Але, друзі, ось що вони хочуть зробити. Це те, що з 1 січня 2023 року всі фінансові установи будуть зобов'язані почати застосовувати ЦРС. Так називається ця система. До 31 грудня 2023 року відбуватиметься перевірки всіх рахунків фізичних осіб, вартість яких перевищує 250 тисяч доларів. І третє, друзі, до 31 грудня 2024 року відбуватимуться перевірки всіх рахунків фізичних осіб, вартість яких не перевищує 250 тисяч доларів. На практиці це означатиме, що у банків буде більше роботи, адже представники банківської сфери будуть налагоджувати роботу з власниками рахунків, щоб перевірити їх. І так, друзі, Державна податкова служба отримає України, звісно ж, отримає також інформацію і про тих українців, які виїхали за кордон у зв'язку з повномасштабним російським вторгненням. Звісно ж, друзі, на цей законопроект, на всю картку, на опис цього законопроекту я залишу посилання в описі до цього відео. Також цей законопроект, закон, друзі, не передбачає жодних штрафів. Але ви розумієте, у нас закони спочатку приймаються, а потім вони міняються під Тишині, щоб ніхто не бачив, ніхто не міг страйкувати або ж агітувати проти цього законопроекту. Свою думку, друзі, ви напишете в коментарях під це відео, тому що я особисто проти таких законопроектів, де люди будуть сплачувати податки, якщо вони проживають в двох країнах одночасно. Тому що зараз війна в Україні, і ви самі розумієте, що не всі українці можуть повертатися в Україну, адже, по-перше, кордон перетинати є зараз проблематично у зв'язку з чергами, і плюс до того ще з дією ПЛ є проблеми. Друзі, напишіть свою думку в коментарях, чи підтримуєте ви такий законопроект, щоб громадяни України сплачували податки абсолютно в усіх країнах, де вони є резидентами або ж не є резидентами. Тому що я впевнений, що в Польщі проживає досить багато таких українців, які не є резидентами Польщі або ж не є резидентами вже України. І тут буде все мішатися. Для чого нам податки платити по 10 разів? Скажіть мені, будь ласка. На сьогодні у мене все, друзі. Побачимося в наступному випуску.